До нас у гості сьогодні прийшов півничок. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, з якої казочки він до нас прийшов. Ця казочка називається «Кіт та півник». Пригадайте, а яка пригода сталася з півником у цій казочці? Так, півника весь час намагалась вкрасти хитра лисичка. Тож йому дуже сумно, тому що біля його будиночка немає парканчика, і він почуває себе у небезпеці. Дітки, давайте допоможемо намалювати для півника парканчик. Звісно, півнику, ми тобі допоможемо.
Малята, а перед початком малювання зробимо пальчикову гімнастику. На гав ми вчора полювали, дружно пальці загинали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гав усіх нам не спіймать. Ось так. Молодці. Малята, ось який парканчик ми сьогодні намалюємо для нашого півника. Що ж нам знадобиться для роботи? Нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, акварельні фарби, водичка. А ще я пропоную з кубиків скласти будиночок. Це в нас буде дах будиночка, а це сам будиночок, ось такий кубик. Буду я його викладати з лівої сторони аркуша папера. З лівої сторони. Поставлю ось так посередині, а зверху прикріплю дах. Зелений дах і червоний будиночок. Ось так. Тепер коричневою фарбою будемо малювати дві довгі смужки нашого паркана. Від будиночка починаємо. Ведемо верхню довгу смужку зліва направо. Тепер другу смужку під верхньою, зліва направо. Ось так. Тепер будемо малювати Короткі смужки, перетинки. Трохи заходимо на верхню смужку. Зверху вниз малюємо. Багато-багато коротеньких перетинок. Ось так. Ось який гарний виходить парканчик. Наш півник буде дуже задоволений. Малята, то хто до нас сьогодні приходив у гості? Так, півник. А з якої казки він до нас завітав? Кіт та півник. А чому півник засумував? Правильно, бо він почував себе у небезпеці із-за лисички, яка увесь час намагалася його вкрасти. А як ми допомогли півнику? Правильно, ми намалювали йому парканчик. Малята, малюйте парканчики і висилайте фото.